Всім доброго. Ролик такий, дружня реклама. Ніхто за це не платить. Але, можливо, комусь буде цікаво приїхати відпочити. Ось таке озеро Здоровецьке. Ну, вже не, не курортний сезон, але тут є рибалка. Ну, це окрема, там окрема охорона є на це озеро, але не про, не про саме озеро ролик. Ось тут поруч є цікавий заклад. Зараз, щоб ролик не був довгим, буду зупиняти відео і переходити. Отже, ось озеро, а ось заклад. Магазинчик та баня. Сьогодні там вихідний, паркохазяйственний день. Наводять лад <clears throat> за літо, сезон закінчився. І починається зимовий сезон. Це баня, чан, є кафе. Зараз е, зайдемо всередину, щоб там працівникам не мішати з відео. Я вже наступна частина буде вже зсередини території. Ми на території. Вхід. Ось він сьогодні закритий. Загальний мангал — це до кафе. Є на вулиці такі столики, є ось тут столики. Є ось таке кафе патріотичне, дуже затишне, невеличке, але якісь невеликі заходи, дитячий день народження чи ще якісь. Я думаю, що буде саме воно. Є кухня, там вхід на кухню, служебне приміщення, службове, вибачте, туди вход заборонено. А так, ось таке кафешка. Йдемо далі, подивимось бані, де можна окремо приїхати. Або якщо в кафе втомилися, можна залишитись переночувати. Тут все залив... миється, тому вода вона зійде. Тобто є мангальчик, відпочинкова зона, маленький басейник.
Столик, лавка. Тут закрито. Зараз попробуємо. Пройшли. Так, що ми маємо? Світло є. Е, обідній стол. Тут ми не один раз відпочивали. Дуже затишно. Міні-кухонька. Так. Ось, ось я. Бізон. Багато хто тут з наших відпочиває. Ну і хлопці, бачите, тут часто, коли стоять на ротації, вони люблять сюди заїхати відпочити. Ну, так, сама банька. Вмикаємо світло. Ось банька. Ось така. Білий брат, душова, умивальник. Банька топиться звідси. Дуже зручно. Маленький холодильник. Йдемо нагору. На горі у нас жила зона. Ліжко, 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 телевізор. Отже, веселій компанії зручно буде відпочити. Так, підемо зараз глянемо на чан. Так, тут ми були. Світло. Я заблудився, шукав вимикач. Закриваємо. Дуже затишно закрита своя територія парканом. Двері закриваються і все. Від... Можете тут відпочивати, як вам зручно. Йдемо далі. О, в описі я додам <clears throat> посилання. Кому цікаво, щоб знайшли. Так, чан. Е, ще не чищений, він на зиму буде вичищатися повністю. На дровах, драбинка і басейник. Теж буде все чиститися. Зараз йде якраз активна підготовка, тому спокійно, нема людей, можна зняти.
Ось другий будиночок. Стіл. Одне ліжко розкладається. Заглянемо сюди. Тут є невеличкий диванчик і є, е, хто любить паритись, але з тиском, щоб голова була зовні, ось така питочна. Отже, людина туди заходить, десь тут. Ось, зараз не буду це все рухати. Голова зовні, всередині пар. Генератор. Кому така штука цікава, welcome. Так, є така кімнатка. І є ще, закриваємо двері. Міні-кухонька. Йдемо по сходам. Йдемо по сходам на другий поверх. І ось тут ліжко. Ліжко і ось так зверху. Так що, кому цікаво, посилання в описі до відео. Це власники, це не посередники, не працівники, тому ви будете спілкуватись безпосередньо з власниками. Ну, територія теж така цікава. Є де відпочити. Теж закрита своя територія. Все, всім всього найкращого.